Розв'яжемо наступну задачу. Використовуючи цикл while, потрібно вивести на екран наступний ряд чисел, де n вводить користувач. Побудуємо математичну модель до задачі, заповнивши блок-схему. За умовою користувач вводить значення для змінної n. Нехай i – змінна, яка використовується в циклі while. Так як наш ряд чисел починається зі значення 8, то надамо змінній i початкового значення 8. Заповнимо фрагмент блок-схеми, який відповідає за побудову циклу while. Так як цикл while називають часто циклом з передумовою, то почнемо із заповнення умови. Наш цикл має тривати до тих пір, поки значення i не перевищуватиме n. Отже, запишемо умову як i менше, ніж n плюс 1. Перейдемо до заповнення тіла циклу. Першим кроком ми маємо забезпечити виведення значення змінної i. Наступним кроком значення змінної i потрібно збільшити на 8, так як різниця між сусідніми членами ряду дорівнює 8. Перейдемо до реалізації математичної моделі в середовищі Python. Спочатку забезпечимо введення користувачем значення для змінної n. Введення реалізуємо за допомогою функції input, а змінній n надамо значення int, тобто цілого типу. Наступним кроком надамо початкового значення змінній i. Перейдемо до побудови циклу. Записуємо оператор while, умову та переходимо до побудови тіла циклу. Реалізуємо виведення значення змінної i. При цьому параметру end надаємо значення пустоти, щоб забезпечити виведення чисел в рядок, а не стовпчик. Наступним кроком забезпечуємо збільшення значення змінної i на 8. Протестуємо програму. Нехай n дорівнює 40. Тоді на екран виводиться ряд чисел 8, 16, 24, 32 і 40. Протестуємо програму для випадку, коли користувач введе значення змінної n менше за 8, наприклад, 2. В даному випадку числа не мають бути виведені на екран. Пересвідчимось. Отже, програма працює коректно.